Привіт, хлопам та дівчаткам, з вами я fRonik'i, і сьогодні я би хотів розказати вам дещо про канал, що на ньому, ньому твориться, і е, про проходження гри під назвою Bioshock Infinite. Давайте з неї почнемо. Е, справа в тому, що е, зайшовши в гру е, Bioshock Infinite, а в мене вона піратська версія, і е, справа в тому, що нічого не збереглося, е, і... Я спочатку, знаєте, так подумав, та нічого, думаю, е, перез, пере, ну, словом, перепройду заново, е, почну записувати з того місця, що і записував, але е, я помітив, що ці проходження ніхто не дивився. Я, в принципі, цих людей розумію, тому що е, Bioshock Infinite вже багато людей пройшло, є проходження, і, і самі люди вже давним-давно цю гру пройшли. Тому грати в неї сенсу нема, проходити також, і напевно я цю гру проходив просто заради того, щоб протягнути час, так сказати, щоб було більше різних відео на каналі. Е- е- чекаючи того, чи змож... чи коли я куплю якусь нову гру і ми будемо неї проходити, якась цікава, класна гра, щоб дійсно е- людям було цікаво дивитися її. Е, тому я вирішив закінчити цим проходженням, сенсу далі проходити я не бачу, адже люди не дивляться, а навіщо робити те, чого іншим не подобається. Е, тепер про самі відео, як ви вже самі бачите, відео виходить рідко, та й в принципі не тільки у мене, і інших людей. Е, є дуже мало, так сказати, ютуберів, які змогли е, триматися на тому самому темпі, на тому самому режимі випускання відео. Адже навчання все таке, відомо, там і Падон почав стріми випускати, і е, решта людей, і Мік десь там поїхав. Одним словом, всі десь роз'їхалися, всі щось вчаться, і е, відео від усіх ютуберів рідко виходить. Тому я, в принципі, не особливий, в мене також відео рідко виходить, також навчання, тому е, вибачайте, якщо е, довго так затримую з відео, це, звісно, пов'язане з навчанням, і ви не думаєте, що я просто так не випускаю відео, тому що мені там, не знаю, ліньки і так далі. Фу. А, тепер хотів би сказати, що ми будемо робити з проходженням. Так як Bioshock Infinite, як я вже казав, ми закінчили, потрібно починати якісь нові проекти, якісь нові проходження і е, тому подібне. Е, чесно кажучи, я ще навіть не задумувався над цим, тому що оці всі сохронки і так далі пропали, ну, десь може так годину назад, коли якраз хотів записати відео, і е, над самими проектами я ще не подумав. Але думаю, що можливо появиться DayZ. Е, Е, але він буде таким мон- монтажем, можливо, зроблений, тобто вирізані якісь епічні частинки і тому подібне. Але, можливо, і ні, тому що в, в DayZ дуже мал, мало F P S і е, тяжко оце все знімати, дуже лагає, і а дивитися це взагалі просто, блін, блювати можна на екран зразу і виключати відео. А щодо інших проєктів, я, до прикладу, дуже хочу записати відео по Payday два. Е, ще поки що її не придбав, але це, ну, дуже класна гра, мені вона дуже сподобалася. А також, можливо, буде йому і щось сам пробити, або ем те а, е, там з друзями бавитися, щось того подібне. Ну, одним словом, придумати можна, головне, я собі отак зараз подумаю, посиджу, е, можливо, якесь відео запишу. Не знаю, там по Garry's Mod, Майнкрафту. І е, буду старатися далі випускати, тим більше от зараз буде там тиждень канікул, думаю, надумаю якісь проєктів, щось прикуплю, щось запишу і е, випущу на YouTube. Ну що ж, друзі, от такий от був невеличке відео, якому я розказав вам, про що твориться на каналі. Е, дякую всім людям, хто е, підписаний на мій канал, дивиться мої відео, чекає їх з нетерпінням. Хоча таких людей мало, але все ж таки дякую. Е, з вами був fRonik, і всім па-па!